Відео розкажу про дверні молдинги. Що таке дверні молдинги? До речі, вони бувають двох типів. У нас є накладка на молдинг, тобто, якщо є рідний молдинг пластиковий, є така хромова накладочка, яка ставиться на рідний молдинг. Вони виконані з нержавійки. Наступним молдингом це є саме молдинг. Три вида. <coughs> Штатний молдинг. Зараз покажу. Який виглядає отак, він може бути широким. В такому плані. От це такі пластикові накладочки. Він може бути вузьким. От такого плану. І третій тип це є молдинги на метраж. Це універсальний товар, гарно продається, дешевий. Там є різні типи. У всіх категоріях тут написано розмір, є фотографія і, в принципі, де його використовують, також є. А так, в основному, це такі пластикові широкі молдинги, які клеються на авто. Вибір хороший, маржа хороша. Це от такі модельні для Lexus, для Land Cruiser. В принципі, воно зрозуміло, воно знаходиться в розділі обвіси молдинги. Є запит на машину, зайшли на ту машину, подивилися, чи є молдинги, нема, запропонували щось інше. В принципі, так все зрозуміло, все понятно.